Мої вітання. Кожен громадянин України має право на безоплатну приватизацію земельної ділянки. Однак дуже часто виникає ряд питань: як це робити, куди звертатись з приводу приватизації та багато інших. Програма «Про закони», наші кваліфіковані юристи та я, Тетяна Тріщук, дамо відповіді на всі запитання. Сьогодні говоримо про порядок безоплатної приватизації земельних ділянок. Відповідно до законодавства України, кожна особа має право безоплатно приватизувати для себе земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Розмір такої земельної ділянки залежить від населеного пункту, в якому ви проживаєте. Наприклад, у селах ви можете безкоштовно приватизувати не більше чверті гектара, у селищах міського типу до п'ятнадцяти соток, у містах ця норма не повинна перевищувати десять соток. Особа один раз у своєму житті має право отримати від держави безоплатну земельну ділянку. При безкоштовній приватизації земельної ділянки людина сплачує лише за виготовлення та проведення технічної документації. Процедура приватизації земельних ділянок в принципі не є складною, однак потрібно знати її порядок.
Спочатку особа повинна звернутися в орган місцевого самоврядування в тому населеному пункті, де вона бажає приватизувати земельну ділянку. Зазвичай це робиться по місцю прописки особи. Орган місцевого самоврядування виносить рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації. Це рішення це є як початок процедури приватизації, оскільки якщо орган місцевого самоврядування не надасть такий дозвіл, то відповідно особа не починає процедуру приватизації, і навіть якщо вона виготовить ті чи інші документи, вони будуть, не будуть мати юридичної сили. Тому, отримавши рішення про надання дозволу на виготовлення проектної документації, особа повинна звернутися в відповідні організації із землеустрою, які займаються виготовленням таких проектних документацій і технічної документації на землю. Це можуть бути як організації по місцю проживання даної особи, так і з іншої місцевості, оскільки закон не обмежує в праві вибору організації із землеустрою. Дана організація здійснить виїзд на місце прогнозованої земельної, ну, скажімо так, приватизованої земельної ділянки, здійснить її обміри, чітко встановлять її межі згідно координат з координатів супутника та визначить розмір земельної ділянки і, відповідно, виготовить проектну документацію на цю земельну ділянку. Отримавши таку проектну е, документацію, особі потрібно звернутися до територіального е, відділення Держземагентства у, по е, тому населеному пункту або району, де вона проживає, подати ці всі документи і на протязі чотирнадцяти днів отримати від них витяг з кадастровим планом та номером цієї земельної ділянки.
Якщо ви отримали такий витяг, то можна вважати, що пів справи зроблено, оскільки ця ділянка має чіткий кадастровий номер та свої координати відповідно до супутника. І вам залишається лише отримати її у власність.
Необхідно зазначити, що на сьогоднішній день законодавство трошки змінено, і при приватизації земельної ділянки потрібно отримувати висновки як в відділі культурної спадщини, у відділі архітектури, однак зазвичай цим займаються ці проектні організації землеустрою, ну, якщо вони надають комплексні послуги, а не лише шляхом обміру. Тому в багатьох випадках людина може, просто звернувшися до цієї організації, отримати повноцінний пакет документів для звернення до територіального відділення Держземагентства. Після того, як особа отримала даний витяг з кадастровим номером та планом земельної ділянки, вона повинна з даним пакетом документів повторно звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про затвердження проєктної документації та передачу земельної ділянки у приватну власність. Після цього орган місцевого самоврядування на своїй сесії розглядає дане питання, і якщо проєктна документація відповідає всім технічним нормам, протягом одного місяця виносить рішення про затвердження проєктної документації і передачі даної земельної ділянки у приватну власність конкретній особі. Після того, як особа отримала повторне рішення органу місцевого самоврядування про затвердження проєктної документації та передачу земельної ділянки у приватну власність, дана особа з цим рішенням повинна звернутися в відділ, територіальний відділ Держземагентства, яке видавало їй витяг з кадастровим номером, та до Державної реєстраційної служби, де відповідно зареєструвати за собою право власності на цю земельну ділянку та отримати свідоцтво по праву власності на земельну ділянку.
От, і лише після отримання даного свідоцтва особа буде вважатися повноцінним власником земельної ділянки.
Слід враховувати, що за роки незалежності левова частка земельних ділянок була приватизована, особливо в таких густонаселених містах, як Чернівці, в органах місцевого самоврядування відсутній резерв земельних ділянок для безоплатної приватизації. Тому наразі процедура реєстрації переважно поширюється на тих осіб, які вже фактично проживають на своїх земельних ділянках, а саме використовують будинки, літні кухні, гаражі, однак із неприватизованими під ними ділянками.
На сьогоднішній день чинне законодавство воно забороняє відчуження житлових будинків, які, окремих житлових будинків, які стоять на земельній ділянці, без е, відчуження земельної ділянки, якщо вона приватизована, або е, без е, виготовлення кадастрового плану та номеру даної земельної ділянки, оскільки істотною умовою договору купівлі-продажу е, житлових будинків є кадастровий номер земельної ділянки. Тому, е, якщо раніше законодавство дозволяло відчужувати житлові будинки, просто лише будинки, і питання землі не стояло, то на сьогоднішній день в обов'язковому порядку потрібно як мінімум отримати кадастровий номер земельної ділянки, встановити межі і лише потім відчужувати будинок. Тому е, приводиться законодавство е, до, скажімо так, до того рівня, коли будинок і земля буде вважатися невід'ємними частинами, і продаж однієї як землі без будинку, так і будинку без землі не буде дозволятися.
Сьогодні ми говорили про те, як приватизувати земельну ділянку. Маєте пропозиції щодо наступної теми? Пишіть нам на адресу, вказану на екрані, та пропонуйте її. З вами була програма «Про закони» та я її ведуча Тетяна Тріщук. До зустрічі за тиждень на телеканалі Т В А.